Карпати. Карпати перемогли. Карпати зіграли дуже добре в матчі проти Олімпіка. Минулого року вони перемогли Олімпік вдома 4-1. Тоді, ну, там взагалі просто феєрив Мар'ян Швед. Після цього, напевно, його забрала Севілья. Це, безперечно, жарт, але дуже якісно відіграв. У цьому матчі Олексій Гуцуляк, ще один молодий футболіст, зіграв в нападі Карпат. Взагалі Карпати виглядали добре, але от якщо заради правди, то все-таки десь, напевне, от ситуацію вплинув арбітр цього поєдинку. Василь Пихньо розповість вам про Карпати, про Олімпік і про нову позицію Володимира Костевича, чи то нову стару позицію Володимира Костевича.
Зверніть увагу на синхронність рухів футболістів лівої бровки Карпат. Звична картина для останніх матчів. Костевич відтепер лівий вінгер, у захисті молодий Кравець. Черговий експеримент Йовічевича для нових можливостей.
Дає альтернативу, по ходу матчу можеш міняти і коригувати команду, наскільки тобі потрібно додати в обороні чи додати в фазі атаки.
Для Костевича, який грав останні два сезони лівого захисника, позиція в атаці не нова.
Дитячу академію починав лівого нападаючого, потім при Костові пішов як опорного і грав, і спустили аж до захисника. І зараз вернули назад. Позиція лівого нападаючого вже чуть забув, і так що треба згадувати, може, на зборах чуть будемо наігрувати з позиції.
Я думаю, что ему больше спереди нравится играть, потому что как бы он любит подключаться, а здесь полный карт-бланш ему дают, поэтому я думаю, это его позиция.
Налаштованість на ворота Олімпіка – характерна риса Карпат з перших секунд гри. Костевич відтягнув захисників, Кожанов віддав передачу, а Гуцуляк неабияк потривожив кіпера Махарадзе. Цікавий початок, не менш інтригуюче продовження. Після жахливої помилки Конде той таки Гуцуляк вийшов сам на сам із Махарадзе. Воротар Олімпіка врізався у нього, але Дердо змовчав. Під час повторів цього моменту чітко чути голос четвертого арбітра Ярослава Козика. Дердо – арбітр із тонким вмінням зі звичайного матчу зробити незвичайний. Спочатку довго вагався, чи ставити пенальті. Згодом придумав вилучення для Махарадзе. Теоретично Гришко був на м'ячі раніше за гравців Карпат. Відтак фол останньої надії. Вигадка на розсуд Дерда.
Во-первых, это на рассуждение арбитра, но я думаю, на где-то повлияло первое удаление и первые два быстрых забитых мяча, поэтому как бы мог бы быть совсем другой исход.
Костевич взяв участь у другому голі. Він подав. Після боротьби м'яч відскочив до Чачуа, і той зробив товстий натяк на потрапляння у рейтинг найкращих голів туру. За 7 хвилин Олімпік в 10 відіграв один гол. Матяш зі штрафного обдурив Мисака. Підопічні Санжара навіть захопили ініціативу. Особливо старався Танчик. Раз по раз він вигравав позицію у Кравця і створював моменти для партнерів. Поступаленко спочатку хотів пенальті, а за мить у цій же атаці ледь не зрівняв рахунок.
На другий тайм замість невпевненого Кравця вийшов Кльоц. Відтак Костевич повернувся на звичну позицію лівого захисника.
В першому таймі якось впевненості не було на позиції нападника, і в другому таймі я вернувся на позицію, на якій я довгий час грав, і мені якось, ну, стало легше, може, впевненість з'явилася.
Після перерви двічі забив Ходоб'як. Вперше із 20-сантиметрового офсайду, вдруге уже легітимно. За 1-3 Олімпік не здався. Моха двічі розстрілював ворота Мисака. Пластун врятував.
Команда показала характер, команда билася, як Матросові там попадали в голову. Команда хотіла сьогодні перемогти.
Костевич допоміг зробити рахунок розгромним. Його фірмовий удар лівою здалеку. Небезпека біля воріт суперника. Кльоц на добиванні забив перший м'яч у прем'єр-лізі. Після цього голу Матяш отримав друге попередження. І у підсумку підопічні Санжара поступилися 4-1. З таким самим рахунком Олімпік минулого сезону програв у Львові.
Ну, я так зрозумів, що і не тільки футбольні книжки, ще й історичні читає Ігор Йовічевич, тому що про подвиг Матросова і історію Другої світової війни він знає дуже добре. Це йому плюс. Але якщо говорити загалом по грі, то, ну, Карпати зіграли добре, але ну, що б ми там не казали. От як би ми там не говорили, але ситуація, коли ти граєш 10 на 11, 11 на 10, ну вона відразу ж відбивається, правда ж? І арбітр в цій ситуації, от я вам хочу сказати, давайте розберемо цей момент, мені здається, що, ну, можна було тут не карати. Пенальті, пенальті, безперечно, тому що я би, до речі, більше, може, тут не воротаря вигнав, оцього захисників, які такі роблять отакі от передачі назад. Олександр Олексійович, ну як, ну подивіться.
Это даже не передача, он непонятно вообще, что хотел сделать.
Та то просто, от я розстрілювати ще там, от зразу виводити за роздягальню і розстріляти.
Тише, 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 а то сейчас часть программы, так сказать, посмотрите, на кого вы хотите меры применить.
Та, Олександр Олексійович,
Не, ну тут защитник успевал, как бы это не фол последней надежды, желтая, ну максимум.
ну жовта. І, ну, безперечно, пенальті.
Ну пенальти, да.
Пенальті, пенальті, тут немає сумніву. Але жовта, а так, ну, 11 на 10, ви що скажете, Олександр Васильович?
Не, ну мы ж такие моменты видели, вы вспомните момент красная.
Ви скажіть, жовта чи червона, Олександр Васильович? Ну що ти, а де червона?
Ну, Кучера вспомните с Баварией.
А?
Красная или желтая? И все, и игра закончилась.
Ну защитник был ближе к воротам даже.
Та я вам хочу сказати, що тут не
Да не был он ближе.
Но он уже страховал его.
було реальної нагоди забити м'яч, Олександр Васильович.
А?
Тут не було реальної
Ну вот, вот, вот
Ну
нагоди забити м'яч. Де?
защитник,
как это не было?
Штовхнув м'яч, от захисник встигає,
вот защитник, вот.
Не.
вибиває м'яч.
Первый на мяче, защитник еще был на полметра, к сожалению, сзади для Олимпика. Знаешь.
Ну я за жовту, Олександр Васильович. Що ви? Ну як, ну як?
Ну, это опять-таки, ну,
Ні, просто дивіться. Сезон 2013-2014, той самий Дердо, в цій ситуації, що, Олександр Васильович?
красная карточка.
Що дав?
Не, ну так это же Дердо.
Що дав?
Это же Дердо. Ну что вы ко мне обращаетесь?
А.
Вы обратитесь вон туда.
Не, ну що дав? Та ні, ну взагалі, я вам хочу сказати, так, і що і там, і там, тут Козак допомагав, а там Труханов.
Последовательности нет.
Тоді ще 5 арбітри були, то він за воріт йому свиснув, бо той взагалі спочатку розвернув протилежний бік.
Я вважаю, що і тут, і там жовта. Тому що, ну, розумієте, якби реальна нагода — це коли реальна нагода. То, що ви кажете, Кучер з Баварією, там реальна нагода. Гьоц вивалювався один на один, міг розстріляти п'ятого. Там, ну, можна було не давати там чи ту жовту. Ну там більше червона. Тут жовта, м'яч прокидується в бік. Там так само, він тільки штовхнув м'яч. Що воротар повинен відходити в бік? Ні, не повинен відходити. Він повинен так само вступати, боротися за м'яч до кінця. Так, він помилився. Отримай жовту, отримай пенальті. І на тому все. А так ти прямо, прямо обрізаєш команду. Просто обрізаєш відразу.
Двойное наказание.
Подвійне покарання, так само найголовніше, що ти, ну, не приймаєш це рішення, знаєте, якби, от якби ти прибіг і ти був впевнений з того рішення, а ти прибігаєш, починаєш щось показувати, потім говорити, потім побіжи, потім побіг, по телефону поговорив, ну, умовно кажучи, правда?
Долго, очень долго, да.
І це воно додає, ну, нервів команді, взагалі воно, ну, не потрібно. Тому Карпатам респект, команда зіграла дуже добре, забила 4 м'ячі, безперечно, якісно, але при тому всьому мусимо констатувати, що Олімпіку не пощастило з тим, що арбітр в цій ситуації прийняв отаке от рішення. Знову ж таки, моя точка зору, що там була жовта картка.